Власне, майже 11 місяців триває повномасштабне вторгнення, російське вторгнення. Російсько-українська війна триває вже понад 8 років. Увесь цей час росіяни атакують Україну і в кіберпросторі. Близько 90% усіх кібератак на українську інфраструктуру пов'язані з росіянами. Про це на брифінгу в українському медіа-центрі заявив голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Детальніше, як Україна протидіє російській агресії у кіберпросторі, запитаємо у Володимира Кондрашова, речника Держспецзв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Володимире, чи можете назвати головні виклики, з якими стикнувся український кіберпростір від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Власне, від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації головний виклик українського кіберпростору – це безперервні атаки росіян на українську критичну інфраструктуру, українську цивільну інфраструктуру. Росіяни поводять себе в кіберпросторі точно так само, як вони поводять себе на полі бою, як країна-терорист. Атакують в першу чергу цивільну інфраструктуру. Для розуміння, урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні інциденти CERT.UA зафіксувала від 1 січня минулого року 2194 складних кіберінциденти, більшість із яких це атаки саме на цивільну інфраструктуру. В першу чергу атакують уряд і місцеві органи влади, далі сектор безпеки і оборони, але сектор безпеки і оборони – це лише 308 таких атак із майже 2200. Під прицілом комерційні організації, фінансовий сектор, сектор енергетики, логістичний сектор, телекоми, розробники, транспортна галузь, тобто всі галузі, які забезпечують нашу з вами життєдіяльність. Наша система захищеного доступу до мережі інтернет, якою користуються близько 200 користувачів, це в першу чергу державні органи, щодня відбиває тисячі атак в автоматичному і напівавтоматичному режимі. В день ми можемо говорити лише про DDoS-атаки, тобто атаки на відмову обслуговування, це від 5 до 40 таких атак. Лише в грудні ми заблокували 395 DDoS-атак і 170 тисяч спроб експлуатації вразливостей на державних інформаційних ресурсах. Тобто йдеться про дуже значні цифри, йдеться про зростання кількості атак від початку повномасштабного вторгнення приблизно втричі. І більше того, ми бачимо, що ця загроза лишається, що кількість атак не зменшується, вона тримається на певному стабільному рівні. І ми прекрасно розуміємо, ми не можемо певним чином недооцінювати ворога не варто загалом. Ми розуміємо, що загроза лишається, ми розуміємо, що в певних моментах ворог може бути навіть уже присутній в наших мережах. Саме тому ми постійно закликаємо і бізнес, і громадян дбати про власну кібербезпеку, посилювати свою захищеність, звертатися до наших
Пане Володимире, от
Для того
трошки зникає зв'язок, то ми не дуже чуємо добре вас. Пане Володимире, як ви вважаєте, от ми часто в цьому ефірі говоримо про різноманітні пакети санкцій, які впливають на економіку Росії, які зможуть в майбутньому якось послабити оцей воєнні дії на території України. А чи оці пакети санкцій якимось чином можуть вплинути на кібервійну, на війну Росії проти України саме в онлайн-просторі?
Так, звісно, ми вже на сьогодні бачимо в певних моментах незначне зниження активності, що ми можемо пов'язувати безпосередньо з санкціями західних країн, з відсутністю доступу росіян до передових технологій. Звісно, у них є там паралельний імпорт, яким вони заміщають, скажімо так, певні ключові технологічні проблеми, які в них виникають від санкцій. Проте, саме, як мені здається, на особисто мою думку, саме повернення Росії, скажімо так, в технологічний кам'яний вік, це один із тих необхідних кроків, які потрібно зробити для того, щоб ліквідувати цей російський кібертероризм. Водночас варто розуміти, що Росія зрощувала цей кібертероризм роками, і просто так, лише одними санкціями побороти його неможливо. Саме тому ми говоримо постійно, наша служба комунікує необхідність створення певної організації, певного алгоритму дій для всього, те, що журналісти окрестили, скажімо так, як кібер-ООН, певної структури, яка би координувала захищеність всього демократичного світу. Йдеться про обмін інформацією, обмін досвідом, спільне реагування на загрозу, побудова спільного єдиного алгоритму дій для всього цивілізованого світу для протистояння російській агресії. Адже ми прекрасно розуміємо, що навіть по закінченню війни, після нашої перемоги російський кібертероризм нікуди так не зникне. Якщо зараз вони атакують в першу чергу нашу критичну інфраструктуру, нашу цивільну інфраструктуру, потім вони переключаться на вимагання грошей, на стандартні якісь речі, які на пошук фінансової вигоди, оскільки їх не буде більше спонсорувати держава. А ми знаємо, що зараз фактично всі хакерські угруповання, які воюють проти України на кіберфронті, це угруповання безпосередньо спонсоровані державою чи так звані хакери в погонах. Люди, які безпосередньо
Пане Володимире, а чи спостерігаєте атаки на ті країни, які от дружньо ставляться до нас і допомагають нам у цій війні?
На жаль, так. На жаль, такі спроби є. Російський кібертероризм не обмежується Україною. Ті і компанії, і країни, які безпосередньо допомагають нам підтримувати нашу кіберстійкість і допомагають нам як союзники в наші партнери з допомогою від нашому відновленню, нашому протистоянню ворогу на фронті кінетичному, вони теж є, на жаль, мішенями російських хакерів. Ми знаємо про, наприклад, спроби росіян атакувати логістичні компанії і України, і Польщі, які відбулися в жовтні. Про це говорила Microsoft. Ми знаємо про атаки на, наприклад, Японію, ту ж саме, яка висловлює і значно допомагає Україні. На багато інших країн по всьому світу росіяни, знову ж таки повторюю цю тезу, росіяни поводять себе як кібертерористи, для них не існує заборонених цілей, не існує якихось конвенцій чи правил поведінки в кіберпросторі. Це саме тому, знову ж таки наголошу, створення єдиної захищеної якоїсь певного кіберпростору цивілізованого світу сьогодні на порядку денному, і сьогодні ми над цим активно працюємо з нашими міжнародними партнерами.
Дякую, пане Володимире, за те, що долучились до ефіру на Суспільному. Це був Володимир Кондрашов, речник Держспецзв'язку. Ми говорили про кібервійну Росії з Україною. Продовжимо за мить.